Двоставкового тарифу суд не скасував. Протиправним визнали лише рішення виконкому, яке насправді і так давно нечинне. Йдеться про скаргу групи мешканців до апеляційного суду, які вимагали визнати незаконним запровадження двоставкового тарифу у Львові. У дві тисячі шостому році це відбулося за рішенням виконкому, але це рішення сам же ж виконком за два роки тоді скасував і у дві тисячі восьмому прийняв нове. Тому нині Львівський міськвиконком оскаржуватиме постанову апеляційного суду, а двоставковий тариф наразі залишається діючим. І перетворити його на одноставковий, як вимагає цього «Свобода», законним шляхом неможливо. Адже його виводили у дві тисячі восьмому році за тодішніми показниками, тому за ними ж треба рахувати і одноставковий, а він уже буде збитковим. Відтак ен ка ер е його не затвердить. Коли ж до Національної комісії подавати розрахунки актуальні на сьогодні, тоді новий тариф стане вищим за чинний щонайменше на третину. І знову ен ка ер е цього не затвердить, бо за державною політикою тарифів завищувати не можна.
А раз нам комісія не встановить тарифів, ланцюжок, виконком не встановить тарифів на послугу, нам застосовувати тарифи дві тисячі п'ятого. Ви можете це зрозуміти? А дві тисячі п'ятого року це все. Це, розумієте, це відсутнє теплопостачання в Львові в листопаді.
Ці політичні ігри на тарифах будуть, відіб'ються перш за все на людях. Підприємство як одне і друге як діяло, так і буде діяти.
Однозначно.
Чи то буде один тариф, чи другий, воно відіб'ється на людях, в цінах, в тому, як люди будуть платити і так далі.